Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Ірина Фаріон. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю, Вадиме.
Пані Ірино, от рік роботи позаду, якщо говорити з моменту обрання народних депутатів, з моменту набуття повноважень, то ще попереду, от підсумки роботи року.
Угу.
Що вдалося, що не вдалося з точки зору виконання тих обіцянок виборцям безпосередньо у Львові, ваш виборчий округ, і з точки зору тих ідей, які проголошувала Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Угу. Велика політика – це великий маратон, чи, як звикли ми тепер по-радянському казати, марафон. Тобто це біг на дуже довгу дистанцію. Це біг не на дистанцію один рік і навіть не на дистанцію 5 років. Це спринтерський біг, може показати відразу добрий результат. Але те, що відбулося за цей рік, засвідчило таку цікаву метафоричну річ. Влада вже не може зробити того, що запланувала, а опозиція ще не може зробити того, що хоче. І відбувається ось такий балансовий, дисбалансовий стан речей. Але на кількох ознаках позитивних я все-таки наголошу. Перше, ми кардинально змінили мовне обличчя Верховної Ради. І це мовне обличчя Верховної Ради змінила винятково одна фракція – Всеукраїнське об'єднання «Свобода», 37 депутатів. Щойно ми прийшли в парламент, побачили для себе дуже дивну річ. Для нас це направду дико, по-варварському і тупо, що з трибуни може звучати якась інша мова, крім української державної. На вулиці, будь ласка, в хаті, будь ласка. Але якщо це найвищий державний орган, вивчіть. Якщо не вивчили, до побачення з політики або ти розумово відсталий, про що я і сказала Азарову. Тому ми зареєстрували кілька законопроєктів на захист мови. Перший законопроєкт, яким я особливо пишаюся, передбачає кримінальну відповідальність за зневажливе ставлення до державної мови. І якщо б Верховна Рада за нього проголосувала, не було б комплексу Абдуліної, який ми мали у Києві, коли співачка національної опери образливо назвала наш з вами народ і наші школи. Знаю, що відкрито проти неї кримінальне провадження, і буквально позавчора я скерувала до директора оперного театру прохання, наразі прохання, аби він мені зробив копію наказу, що її усунено від виконання провідних ролей, а якщо усунено від виконання провідних ролей, значить вона не отримуватиме відповідної зарплати. Бо, на жаль, звільнити її неможливо з огляду на наше трудове законодавство. Якщо б ми цей закон ухвалили, ми б досягли доконечного результату. Це перше. Друге, якщо вчора під час присутності в парламенті Кокса і Квасневського очільник фракції партії регіонів Єфремов возговорив державною мовою, значить, відбуваються дуже серйозні зміни, і це свідчить про те, якщо ми не можемо змінити поки що кардинального розвитку держави у правовій царині, в юридичній, ми можемо змінювати її у моральній. А це найважливіше. Бо маю певність, їздячи по країні, що всі зміни, які відбуваються в нашому житті, Це зміни винятково у суспільній свідомості. Якщо суспільна свідомість залежна, колонізована, підлегла, то тоді підлеглим залежним буде все. А теперішня ситуація із євроінтеграцією це найяскравіше засвідчує. Тому ці виступи – це наша неабияка перемога. І відносно мого округу, і ще відносно однієї дуже важливої речі, про яку на моєму окрузі мене особливо питають.
Тепер відносно вашого округу.
Що ви зробите з тими 148 юдами, які звернулися до польського сейму, аби трагедію на Волинській землі, а Волочина, Галичина і Волинь – це нероздільні землі, було покарано? Звернулася я до Служби безпеки України, але очільник Служби безпеки, себто небезпеки України, відповів мені, що це особиста думка депутатів. Що ми робимо далі? Ми далі створюємо 2,5-метровий стовп ганьби. На цей стовп ганьби наносимо 148 облич зрадників, юд, відступників, ренегатів, як їх ще назвати, і возимо з собою цей стовп ганьби з тавром на кожному їхньому писку «Юда і зрадник». Люди підходять, фотографують, вивішують в себе на Фейсбуці чи на інших інтернет-джерелах для того, щоб в такий спосіб суспільство висловлювало категоричне несприйняття зради. Щодо округу.
Угу.
Я не оперую терміном обіцянки. Обіцянка цяцянка, а дурневі радість, є таке гарне прислів'я. Я коли балотувалася депутатом-мажоритарником до Верховної Ради, то звітувала за те, що я зробила в обласній раді Львова, а не казала, що я буду зробити. Тому що головним керівництвом до нашої дії є програма захисту українців. Ми працюємо в дуже простий спосіб. Є програма захисту, відповідно до програми захисту напрацьовуються законопроєкти. Тобто я вважаю, що серед моїх, скільки там, 15 чи більше законопроєктів, найважливіший законопроєкт, який реально би зараз допоміг країні, це оподаткування чужомовної літератури, яку ввозять в Україну.
А як же ж система, коли от депутати відкривають приймальні і спілкуються з виборцями, потім от конкретно кожному щось допомагають? То це не ваш підхід на сьогодні?
Зараз я дійду до цієї теми обов'язково, тільки хочу завершити от з тим 5-відсотковим митом. Отже, ми живемо в абсолютно колонізованому і зросійщеному просторі. Буквально нещодавно до мене звернулися студенти Харківського аерокосмічного університету, уявіть собі, що студентам заборонили складати модулі державною мовою. Прізвище ректора цього університету Дикуна, Дикун, я повторюю, в етері це Дикун, прізвище його Кривцов. Я, звісно, буду робити запит до Генеральної прокуратури і буду цю постать у найрізноманітніший спосіб опускати нижче плінтуса. Ця постать чи ця істота заявила, що українською мовою про космічну галузь не говорять, тому що це ідіотизм українською мовою про це говорити. Мені байдуже до цього нещастя на прізвище Кривцов. Але цей крик, який студенти вмістили на листі, звернувшись до мене, закликає нас бути надзвичайно жорсткими в обстоюванні свого мовного права. Таке приблизно написали мені студенти з Одеського університету. Тобто я не зосереджую свою діяльність винятково на своєму окрузі. Я працюю на всю країну.
Тому що на моєму окрузі, доводжу до вашого відома, працює 18 місцевих депутатів Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І вони вирішують локальні проблеми. Але це абсолютно неправильно, що депутат має відповідати, скажімо, за якусь там господарську діяльність. Якщо не прокладена дорога, депутат має зробити запит до відповідних органів, а потім проконтролювати, були виділені кошти чи не виділені кошти на цю дорогу. Якщо кошти були виділені і не зреалізовані, звертатися до Генеральної прокуратури. Бо якщо ми заженемо себе в цю сферу, то буде так, як з тими кандидатами, що йшли на вибори, зробили дорогу, вибори не купили, приїхали з грейдерами і дорогу зняли. Ми знаємо, що це було і на Вінниччині, і на інших теренах України. Тобто ми не живемо обіцянками, ми живемо програмою і відповідно до програми втілюємо, напрацьовуємо наші законопроєкти. На превеликий жаль, ми не можемо наші законопроекти втілити в життя. Серед наших законопроєктів свободівських, це, здається, було 6 у сесійній залі. Це законопроект, який стосувався відшкодування екологічного податку, законопроект, який стосувався наповнення бюджету з відповідної оплати іноземців, які беруть на роботу, законопроект, який захищав сільськогосподарського виробника, який представляв Ігор Собій, і ще, здається, чи 3 чи 4. Тобто вони не мали політичної конотації, жодної, розумієте, але вони не отримали більшості. Це попри те, що представники деякі з владної фракції підходили до нас і казали, ну це слушні законопроєкти, але ми за них не голосуємо, розумієте, як смішно. Тоді, коли протилежна сила, навіть не опозиція, просто наші вороги, пропонують хоч щось мінімальне, яке працює на соціальний захист людини чи на економічну розбудову держави, ми за це голосуємо. Тому потім знаходяться якісь странні, мені навіть дивно назвати їх дивними, громадські організації, які рахують, скільки спільно законопроєктів проголосувала «Свобода», наприклад, з партією регіонів чи ще з кимось. Тобто у нас зовсім інший підхід, ніж, на жаль, підхід у партії регіонів. Блокувати абсолютно все, що пропонує опозиція. Ну і даруйте ще, на мою думку, надзвичайно важливе. Депутат – це не лише законотворець, так? Депутат – це передусім людина, яка демонструє певну модель світогляду. І не тільки політичного світогляду. Розумієте, політика з грецької – це означає мистецтво творення держави. А щоб бути державником, ну, треба бути людиною. Треба бути людиною порядною. Я хочу поділитися.
Таких багато в сесійній залі?
Ви знаєте, я у середу відкривала для себе людей у парламенті. Коли пан Куніцин, якого я раніше дуже так дистанційовано сприймала, запропонував законопроєкт
Про афганців.
про афганців, про збільшення їхнього соціального статусу, а потім після цього законопроєкту виступив наш Олександр Мирний, який своїм емоційним виступом просто підірвав весь парламент і витягнув з глибини душ запресованих людей. Розумієте? Бо люди сиділи просто зачаровані і вмонтовані у душу. Я не знала, що Мирний афганець. Я не знала, що він гасив Чорнобиль. Про це з трибуни сказав мій опонент Куніцин.
Я про це сказала главкому в інтерв'ю, бо мене це неймовірно вразило. Тому що ми віднаходимо людину, несподівану людину один в одному. І уявіть собі, вчора я хотіла зустрітися з ним і ще раз йому подякувати, по-перше, за українську мову з парламенту. По-друге, за те, що він сказав мені про мого побратима Олександра Мирного, бо я про це не знала. І тут ми зустрічаємося в дверях і одночасно кажемо дякуємо один одному. Оце красиво, коли ми чуємо себе в одному човні, який називається Українська держава. Це називається віднайдення людини під політичним тиском і пресом. І я дуже хочу, щоб таких віднайдень не тільки в парламенті, а в цілому українському суспільстві було щоразу більше. Щоб ми реально не вірили один одному, бо вірити треба Господові. Щоб ми довіряли.
Пані Ірино, от ви сказали дійсно, що от депутат, народний депутат України, депутат Верховної Ради повинен виконувати і програму партії, і ті ідеї втілювати в життя, не вирішувати конкретно кожну проблему, тому що є депутати місцевих, обласних рад, до них треба звертатися.
Так, так.
Таким чином, от депутат Верховної Ради має статус недоторканності. Перед ним відчиняються, в принципі, двері будь-якої адміністративної будівлі, тобто є можливість спілкуватися з урядовцями, з чиновниками з адміністрації президентами, з представниками Київської міської державної адміністрації і таке інше. Чи відчиняються ці двері, чи спілкуються з вами?
Боже, я вам дуже дякую за це запитання, бо це такий міф, це така вигадка, це така облуда. Ось я голова підкомітету з питань вищої освіти. Якщо я голова <laughs> підкомітету з питань вищої освіти, то тоді двері вишу переді мною точно мають відчинитися, правда? Ну, не двері адміністрації, до речі, я не спілкуюся ніколи з львівською адміністрацією, а тепер спілкуватися з салом, вибачте, його краще на шкварки стопити, а потім їх якось застосувати по-іншому. Їду в Ніжин на зустріч зі студентами. Ректор Ніжинського університету на прізвище Бойко, хай мене почує ще один боягуз. Не дає мені можливості зустрітися з студентами. Ви що думаєте, я з ними не зустрічаюся? Я зустрічаюся з тими його студентами у музичній школі. Ректор не дає мені на можливості зайти в аудиторію. Їду в Чернігівський університет. Ректор Чернігівського університету заявляє, якщо я підпишу оцей папір про зустріч з Фаріон, я підпишу заяву про своє звільнення. Їду до Полтавського університету. Дякую ректорові Кременчуцького університету, який дав мені можливість поспілкуватися зі студентами, блискуча була зустріч. Натомість ректор Полтавського університету, мій колега-філолог, унеможливив мені таку зустріч. Звісно, що студенти і викладачі цього університету прийшли на загальну міську зустріч. Тобто це абсурдні речі, можливості депутата, ну часом такі самі, як звичайної людини. Тобто, у чому ми маємо більше можливостей? Знаєте в чому? В тому, що ми пишемо депутатський запит, і впродовж 10 днів чи місяця нам дають відповідь на цей депутатський запит. Якщо вони не дадуть відповіді на цей запит, ми тоді можемо звертатися до Генеральної прокуратури. А Генеральна прокуратура – це хто? На це риторичне запитання ми відповіді не даватимемо. Тому головне наше зараз завдання, до чого я проваджу, основна функція політика, Шукати однодумців по цілій країні, аби нас ставало більше. Тому я постановила собі не у Верховній Раді говорити, до кого говорити, ну, до партії регіонів говорити, до комуністів говорити. По країні їздити. Я провела за цей рік, Вадиме, 26 зустрічей. Сьогодні мені одна зустріч зірвалася, бо через хворобу, не мою, але, на жаль, там, де я мала їхати. Я ще раз стверджую перед усією країною і цілим світом, найважливіший капітал кожної держави – це не фінансовий капітал, це не земля, це не природні ресурси, це люди. Нема ніде таких красивих людей, як українці. І ніде так не винищували таких красивих людей, як в Україні. Я, корінна львів'янка, галичанка, констатую, мене полонила велика Україна. Я не можу більше бути ні без Черкащини, ні без Полтавщини, ні без Вінниччини. Тому що це та земля, яка найбільше постраждала від комуністичного експерименту. Галичина постраждала менше. Тоді цей чобіт прийшов в 39-му році, у нас була українська повстанська армія. На великій Україні було це все знищено під корінь у 20-х і 30-х роках через Голодомор. Ви не уявляєте, яку силу таїть в собі людська духовна енергія. Тому якщо в когось зараз закрадаються сумніви, що ми не перейдемо через цю чорну смугу, яка перед нами, ну то найтемніше перед світанком. Ідімо один до одного і дамо силу.
Угу. На завершення нашої розмови, от, зрозуміло, що в очікуванні Вільнюського саміту так чи інакше це впливає на роботу депутатського корпусу, тому що всі знають, що треба підписувати угоду про асоціацію. Відповідно, опозиційні сили сьогодні демонструють монолітність і готові так само об'єднуватися з своїми опонентами і голосувати за ті чи інші рішення.
Так.
От після Вільнюського саміту, яка буде поведінка від фракції «Свободи» в парламенті?
Коли мене запитують, що буде після, то я кажу, подивіться, що було перед тим. Якщо ти хочеш знати, що буде завтра, зроби добрий підсумок сьогоднішнього дня. Ми демонстрували монолітність упродовж цього року. Ми не є однакові, тому що ми сповідуємо різні ідеологічні цінності. Але якщо це стосується засадничих державницьких речей, то ми спільно голосуємо. Тому нехай ніхто не сумнівається в тому, що ми не відпустимо один від одного, тому що, повторюю ще раз, ми приречені на побудову української держави.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з народним депутатом України Іриною Фаріон. Залишайтеся з нами. До побачення.
Дякую.